Доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестицій. І сьогодні я вам покажу, як поповнити свій спотовий гаманець на біржі Binance без комісії. Це все робиться через пі ту пі торгівлю. Тобто є такий інструмент на біржі Binance, та він є і на других інших біржах, який називається пі ту пі торгівля. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту на біржі Binance, я залишив посилання в описі під відео. За цим посиланням ви отримуєте мінус десять відсотків на комісії. А тепер розпочнемо. Наводимо курс, курсор мишки ось сюди на купити і обираємо пі ту пі торгівля. Натискаємо. Опускаємося трошки нижче. Бачимо, тут можна купувати, продавати. Купівля — це коли ви заводите кошти на біржу, продаж — це коли ви виводите кошти з біржі. В лівій колонці йдуть продавці, які пропонують ю ес ді ти. Далі йде курс, за яким вони продають, ліміт доступності коштів і через яку установу це все проходить. Потім можна тут виставити суму, на яку ви розраховуєте купити чи продати. Пошук. Обираємо валюту. Спосіб. Будемо це все робити через Приватбанк. Далі регіони. Вибираємо Україна. І тепер будемо шукати продавця. Бажано знайти продавця з хорошими показниками, тобто сто відсотків виконання і замовлень велика кількість. Беремо по мінімуму на п'ятсот гривень, сто дев'ятнадцять замовлень, сто відсотків виконання. Натискаємо Купити ю ес ді ти. Далі заповнюємо верхню колонку, пишемо п'ятсот і ми отримаємо дванадцять баксів дев'яносто центів. І натискаємо Купити. Тут може бути і написано Оновити, така жовта кнопочка буде. Нажмете Оновити і появиться ось така зелена. Натискаємо Купити ю ес ді ти. Тут буде час виконання написано, сума, ціна і кількість. Копіюємо номер карти Далі заходимо у свій власний кабінет у Приватбанку. Вставляємо номер карти власника, на який ми будемо перекидати кошти. Обираємо карту, пишемо суму п'ятсот гривень і натискаємо "Переказати". Як тільки ви переказали кошти, натискаєте ось сюди "Переказано, повідомити продавця". До моменту переказання ваших коштів не натискаєте цього, цієї кнопки. Як тільки переказали, тільки тоді натискаєте кнопку "Переказано, повідомити продавця". Натискаємо "Переказано". Натискаємо "Я здійснив платіж". Підтвердити оплату. Все, бачимо, ордер позначено як оплачений. Ждемо переказу продавця. І все, буквально на протязі тридцяти секунд кошти поступили на мій спотовий гаманець на біржі Binance. Переглянути мій баланс. Як бачимо, ось дванадцять баксів дев'яносто центів на гаманці поповнення. Тепер натискаємо ось сюди на переказ. Натискаємо ось сюди на ці повзунки з поповнення на Fiat Spot дванадцять дев'яносто. Натискаємо максимум і підтвердити. Переходимо в торгівлю, Spot. І тут у мене два бакси висіло. Зараз обновиться сторінка. чотирнадцять дев'яносто. Тобто два у мене тут було і дванадцять дев'яносто зарахувалось. Ось так все просто, швидко, нема ніяких проблем взагалі. А тепер зробимо виведення коштів з біржі Binance через P два P торгівлю на карту. Але для початку наші бакси треба перекинути з спотового гаманця на гаманець поповнення. Натискаємо сюди на плюсик, внутрішній переказ. На повзунок натискаємо, щоб Fiat Spot був зверху. Ставимо максимум і підтвердити. Все, наші кошти пішли на гаманець поповнення. Тепер переходимо на P два P. Тут тепер ставимо продати, так як ми зараз продавці, і будемо шукати покупця. Виставляємо Приватбанк.
Регіони. Ставимо Україна. І шукаємо продавця. Ось, наприклад, цього продавця тридцять сім сорок сім курс. По мінімуму теж виведемо, натискаємо "Продати". Заповнюємо верхню колонку чотирнадцять доларів, щоб мінімум було п'ятсот гривень. Якщо буде менше п'ятсот, то у нас не вийде вивести. Мінімальна сума ордера складає п'ятсот гривень. Ставимо чотирнадцять баксів. Все. Так як цей продавець працює через кілька банків, натискаємо "Встановити спосіб оплати". Тут обираємо Приватбанк. Вводимо номер карти і назва банку. Відкриття рахунку філії не обов'язково. Натискаємо "Підтвердити". Прийде код підтвердження. І ось появиться знову віконце "Спосіб оплати". Натискаєте і натискаєте далі "Продати U S D T". Продати. Ордер успішно оформлено. У вас знову появиться ось таке віконечко із часом виконання ордера. І очікуємо переказу коштів від покупця. Ось натискаємо ось сюди "Очікування платежу", і тут написано: "Будь ласка, зачекайте, поки покупець здійснить оплату з рахунку, прив'язаного до його справжнього імені. Протягом цього періоду криптовалюта буде зберігатися на Binance. Вам необхідно покинути платформу Binance, щоб перевірити, чи отримали ви платіж". І буквально на протязі двох-трьох хвилин кошти прийшли на мій рахунок на карту п'ятсот двадцять чотири п'ятдесят вісім. Так як було вказано в ордері на продаж криптовалюти на біржі Binance. Потім заходите ось сюди в ордери на біржі Binance, вам прийде повідомлення на телефон. І натискаєте "Платіж отримано". Натискаєте "Я отримав правильну суму, ім'я платника збігається з верифікованим іменем покупця на Binance. І я погоджуюсь переказати мою криптовалюту покупцеві". Натискаєте. Отримати код на телефон. Пишете код.
Все, ордер позначено як оплачений. Як бачите, все працює, нема нічого в цьому складного. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.